Всім привіт! Всім доброго ранку. Сьогодні в нас 14 травня. Сьогодні наче тепліше. Сережа пішов на город. Каже, піду щось погребусь, а я буду готувати сніданок. Поставлю вас сюди і будемо готувати. Так, що ми будемо готувати? У мене є фарш свинячий. Так, і я зараз приготую млинці. Млинці на молоці і на цільнозерновому борошні. Так. Так, беру яйця. Так, яйця і молоко. Молоко домашнє. Так, роблю тісто. Ваги у мене тут. Поки що я так вчусь. Мені вчора дівчатка писали. Я вам так вдячна, така вдячна, що це все. Тому що вчора в мене був зрив мозку з цим підрахуванням. Ну нічого, може, пройде. Так, яйця збиваю. Спочатку роблю тісто для себе. Так. Так. Яйця не зважила. От, ну нічого. Так. Ну, яйця завжди грам 40 дарую. Так, молоко. Молоко. Зараз я відміряю. Таке молоко гарне, дивіться, вершки зверху. Це ж я вже закип'ятила його. Воно кип'ячене. І так. Раз, два. В ложці молока 10 грамів. Три, чотири, п'ять. 5 ложок, 62 грами вийшло.
Так, вкину я висівок. У мене є висівки. Ще не відкривала. Висівки Козуб мені подобаються найбільше. Так. Кину пару ложок. Висівки понижують глікемічний індекс продукту, біля якого вони знаходяться. Так. І борошно. Поки що кину пару ложок. Так, було у нас 62 грами, зараз 121 грама. Це виходить, що 60 грамів борошна. Всього. Ну, мені треба так, щоб вийшло десь три млинця, не більше. Мені хватить. Я зважу. Тісто я важити не буду. Це там вже стоїть. Стоять ваги то. Так. 160, додаю ще молочка. Так, все. 235 грамів всього тіста. Вийшло. Ну, все, отаке тісто. Як на млинці. Так. <clears throat> Хто хоче, собі там рахуйте. Я рахувати тісто не буду. Я буду рахувати вже самі млинці. Три млинця і все. Так, тепер зроблю тісто Сережі. Так, Сережі я роблю побільше. Він любить ходити і цілий день щось тягати.
Так, два яйця, сіль, молочко. Зараз відміряю. Пів літри. Так, половинку виливаю. Так. Десь склянку молока. <clears throat> Кому може цікаво, дивіться. Так. Борошно біле. Борошно біле. Так, треба сійнути йому на всяк випадок. Так. На глаз. Не знаю, скільки тут. Отаке гарне жовте. Яйця домашні. Так, додаю ще молочка. Не все, трішки. Десь пішло півтори склянки, бо ось скільки залишилось. Тісто ось таке, що можна його наливати. І бачите, без комків, без нічого. Бо треба правильно робити. Спочатку треба замішати все, щоб воно було густувате тісто, а потім додавати молочко і робити, розріджувати. Так, тепер додам олії. Собі в тісто олію не додавала, не знаю, побачу, чи буде воно пектись чи ні. Так, додам ще ложку олії. Це в мене олія домашня, смажена, купувала на базарі. Пахне, дуже гарно пахне. Мене діти не люблять домашнє нічого. Не олію, не молоко, ну, щоб не були товсті млинці. Ну, десь отаке. Все, що воно лється. Все. Так. Вмикаю сковорідки. Нехай гріються, буду смажити. Так, ложка потонула.
Так, ну я ще додаю завжди, завжди соду. Гашу оцтом і додаю. Вони тоді виходять з дирочками. Велику ложку беру соди, погашаю оцтом. То це буде мені на дві, мабуть. І на мою порцію, і на Сережину. Так, і на свою порцію додала. Соди, щоб млинці були такі ажурні. Так, все, чекаю сковорідки, пательні чекаю. Так, трішки капну олійки сюди і сюди. Перший раз я олійку капаю. Так, убавляю вогонь, бо вже горить сковорідка. Так. У мене сковорідки оце без ручок так погано, ну. Я вже так приловчилася, оце тряпочку складаю отак. І все. Так, поїхали. Сережин млинець. Наче густувати, треба додати молочка. Так, а це собі. Це свій. Так. Густувати тісто і в мене, і в Сережі. Так. Так, пів літри піде, да? Пів літра молока. А ну, у мене мій. Моє тісто. Моє нормальне. Так. Нормальне моє. Сережине.
Можна чуть-чуть ще додати. Бачите, я так все роблю на глаз. Мені важиться. Не знаю. Ну так, все досить. Вмикаю витяжку, бо вже диму. Диму повно. Так що перекидаю. Клас. А ну, мій млинець. Так, добре, показую вам ось. Це мій млинець, це Сережа. Це тісто. Це його, це моє. Так, знімаю. У мене без олії ось і добре. В Сережі тісто з олією. Те, що я розвела. Тепер своє. Отак, дівчатка, треба. І чоловіку треба, щоб смачно їв. І собі треба, щоб було і здорово, і смачно. Вони ж люблять смачненьке поїсти. Він не хоче із цільнозернового борошна. То приходиться викручуватися. Ну що, сижу вдома, то що робити? Треба старатися. А як же іначе, да? А як же інакше, тому що ми живемо довго удвох. Він же хоче теж жити так, як він хоче, а не так, як я. Так. Ну, додала молочко. Трішки порвався, ну нічого. Наступного разу треба буде піддівати гарненько. Так, а ну свій млинець. Трішки мені незручно. Ну, нічого не поробиш. О, клас.
Так, все смажу, потім включусь. Так, вийшли в мене ось такі млинці. Це Сережині біленькі, ось такі гарні, яйця домашні. А це мої із цільнозернового борошна. Зараз буду начиняти. Так, збігала на город, відрізала перо з цибульки. Хочу зробити фарш із зеленою цибулькою. У мене тут фаршу ось такий шматочок. Я не знаю, скільки тут треба зважити. Зважу, скільки тут фаршу. Так, 470 грамів. Так, поріжу цибульку і вкину у фарш. Шматочок, а це у фарш. Так, солю. Тепер перчик. Ого, сипанула. Це лишнє. Начинятиму млинці. Це мої, це Сережині. Спочатку свої, бо в мене мало. У мене 5 штучок. Так. Так. Так, накрутила. Це Сережині, це мої. Так. Ці млинці, що залишились тут у мене, кладу у кульочок і в холодильник. Морозилку класти не буду, в холодильник покладу. Холодильник.
Так, тепер я на млинці роблю заливочку. Ось млинці, сир моцарелла, моцарелка відрізала шматочок, яйце і сметана. Сметана вже закінчується, треба купити. Отак, небагато. Всього потрошку. На сніданок хватить. Чуть-чуть підсолю. І все. Отак збила, та і все. Так, поставила ще варить кашу гречану. Казаночок. Не знаю, я буду, не буду. Сережі, щоб він у мене не був голодний до обіду. Так, змащую млинці. Так, мої лежать впоперек, щоб не забути, а Сережині вдоль. Сережині впоздовж, да? Правильно. А мої впоперек. Так, все. Отак. Хватить. Та я його ще раз колись використаю. Так, зараз змочу. Духовка вже працює. Так, все. На хвилин 30, бо тут фаршик, да? Ставимо в духовку. Так, тепер все треба перемити. Поки готую, сказала, води у нас немає на вулиці. Ми самі провели воду. Просто з басейну і все. Так.
Так, ми зробили і ванну, і туалет. Не в кожній хаті у нас є. Не в кожній хаті на вулиці у нас є вода у хаті. Ну і якщо взяти, то раз, два, раз, два. Все. Так, уже жарко. Так, поставлю ще яблучко запечу. Отаке гарненьке. Семеренко. Духовка працює, то можна поставити, да? Так, ще зроблю салатик. Салатик із капусти, з огірочка і зеленої цибульки. Так, у мене тут шматочок є. Зараз ще шматочок відріжу. Небагато. Отак. Сережа салати особо не їсть. Це я. Так. Капусту назад. От такий вийшов гарний салатик. Ось.
Цикорій такий. Брала в Аврорі. Смачний. Так. Таблеточки ще не пила ні одної. Все, ставлю на стіл. Млинці готові. Переодяглась. Тепер буду збирати собі тарілочку. Так, мої так, поперек, да, відтаруємо. Так, оп. 156 грам не так і багато, да? Можна ще один покласти. Три млинця, так. Так, і так воно і є, як я думала. О, 243 грами. Так, тепер можна кашки покласти. Кашка гречана. Ну, три млинця. Ого. Трішки тут покладу кашки, значить, одну ложку. Оп. 73 грами. Ну, докласти до 100, да. Ось так, 100 грам каші. 100 грам каші. Так, і салати. Виходить, що? Що виходить взагалі? А Бог його знає, було 243, 108, да? 300, 350 грам. Нормально. Дивіться, який. Ще сюди салатик покладу зараз. Не пам'ятаю, хто, треба глянути. Жіночка. Нащо ви ото все робите, ті калорії рахуєте так? І 50 грамів салату. Ну, салату можна і не рахувати. Все, 400 грам. Салату можна їсти скільки хочеш. Ну, така красива тарілка. О!
Ну, салату я з'їм скільки захочу. Так, все, тепер складаю Сережі тарілочку і гукаю. Ось такий у мене гарний збалансований сніданок. Дивіться, яка краса. Хіба не можна наїстись? Можна. Так, все, буду зараз Сережі накладати. Так, дівчатка, ось такий у нас сніданок. Це мій, це Сережин. У нас тут, ви бачили, що я готувала. І цикорій в мене з молоком. Сережі чай. Все, всім смачного!